Друзі, обіцяв якось зняти на цю гру купити бонуску. Бонуску не просту, а бонуску за 200. Нехай вона буде, побачимо. Покрутим, повертим. Буде пісня чи не буде? Так, хорошо. Це в нас тут аж цих 5 штучок надо, йолки-палки. Ну, полетіли, побачимо. Бонуска насправді не дешева. Так, 63. Збираємо щити, додаються спіни і потім множник X3. І, ну і то есть, вся суть тут однакова. Так, 10 спінів, а ти нічого не ловиш, козлина. Це саме хуже. Диви, нічого, нема ніяких реліквій. Так, є чаша за 420, але якби чуть лівіше вона впала, було б краще. Давай, подружаня. Бо тільки злий тікі-тукі прийде і зробить нам ай-яй-яй. Диви, капець. Так, є, хорошо, тікі-тукі, хорошо. Дуже хорошо. Це, якщо чесно, дуже хорошо. Ще п'ятихаточку ми підковиляли. Так, косарь є. Но надо ще косарь. Давай, закрий вопрос. Так, немає. Ну, в будь-якому випадку вже не сильний мінус, но покажу вам цю хоч тут бонуску. <laughs> Давай, щось злови, бо прийде тікі-тукі. Все, зараз прийде тікі-тукі після цього ходу. Це жопа. Тоді очко грає, капець, все, він зараз йде. Тут очко грає, капець. Камінчик дало. Йо, бене бобене. Диви, нічого немає. Дало цих два лишніх хода з цими гонками. Так, є меч, є щит, це ще 210. А ні, 315, це я считати не вмію. Давай ще по одному щось злови. Зженем цю козлину. Ага-га-га-га! Просто що-небудь злови. Ну як що-небудь, не що-небудь, і нічого не дало. Косарь 400. Ну, що, друзі, хотіли обзорчик, зняв вам обзорчик. Але тут можна від 138. Ні, забираємо косарь 386. Що маємо, то маємо, друзі. Гра прикольна, бонуска, звісно, не зіграла цей раз так весело, як би хотілося. Ну, що маємо, то маємо, друзі. Злий Тікі-Тукі нас победив. Нічого, можете знайти на моєму каналі ще й багато інших відосів, тому передивляємося і заробляємо бабосик. Всіх обняв, всіх поцілував.